Скільки ти ще будеш собі брехати? Скільки ще разів скажеш «я почну завтра» і знову нічого не зробиш? Скільки ще днів, місяців, років ти готовий злити, удаючи, що все під контролем? Давай чесно. Ти не зайнятий, ти не перевтомлений, ти не ще не готовий, ти просто відкладаєш, бо так безпечніше, бо так не потрібно брати відповідальність, бо так можна пояснити собі, чому життя не міняється. Ти кожен день знаходиш виправдання. Сьогодні немає настрою, завтра немає часу, післязавтра немає енергії, а потім проходить рік, і ти дивишся назад з відчуттям порожнечі. І найстрашніше, ти вже звик до цього. Ти звик жити в режимі «я знаю, але не роблю». Ти звик дивитися мотиваційні відео замість того, щоб діяти. Ти звик уявляти майбутнє, але нічого не міняти в теперішньому. Ти кажеш собі, що ще встигнеш. Але правда в тому, що час не чекає, поки ти наберешся сміливості. Поки ти думаєш, інші роблять. Поки ти сумніваєшся, інші помиляються і ростуть. Поки ти перекладаєш з дня на день, твоє життя стоїть на місці. Ти хочеш змін, але не хочеш міняти процес. Хочеш результат, але не хочеш дискомфорту. Хочеш нове життя, але живеш по старих звичках. Так не працює. Ніхто не прийде і не змусить тебе. Ніхто не врятує, ніхто не дасть чарівний момент. Якщо ти сам не встанеш, нічого не зміниться. І давай ще одну жорстку правду. Ти знаєш, що робити. Ти знаєш, з чого почати. Ти просто не хочеш починати з малого, бо це не виглядає серйозно. Але саме маленькі дії і відрізняють людей, у яких щось виходить, від тих, хто все життя говорить. Ти не починаєш не тому, що не можеш, а тому, що боїшся подивитися собі в очі через рік і зрозуміти – ти знову нічого не зробив. Ти боїшся не поразки, ти боїшся відповідальності за власне життя. Кожен день, коли ти відкладаєш, це вибір. Вибір залишитися тим самим, вибір не рости, вибір не брати шанс, який у тебе є, і найгірше, ніхто не скаже тобі, що ти програв. Ти просто прокинешся одного дня і зрозумієш, що змарнував час. Без драми, без вибухів. Просто з порожнім відчуттям усередині. І саме зараз у тебе є момент вибору. Або ти знову скажеш «крутий текст» і підеш жити так само. Або ти зробиш одну маленьку, але реальну дію сьогодні. Не ідеальну, не красиву, але справжню. Бо дія лікує сумніви. Дія вбиває страх, дія створює повагу до себе. Скільки ти ще будеш чекати? Скільки ще будеш собі брехати? Скільки ще разів відкладеш власне життя? Або ти починаєш зараз, або продовжуєш пояснювати собі, чому знову не сьогодні. Вибір простий, але відповідальність твоя.